Думала, все ж подумала, купила ось два тамариксика у дівчинки, в той, що я завжди купляю в нас в селищі. Ось такі саджанці. Написано по сто п'ятдесят, я по сто взяла, адже це в неї два останні. Я хотіла в один стовбур, але бачите, в один стовбур уже не було. Напевно, зараз не буду обрізати, буду вести, як хочу, в один стовбур. Ось оцей залишу, хоч він і менший, але рівніший. Ну, і цей трішки такий кривенький, не знаю, відразу, напевно, підв'яжу, щоб рівненько ріс. А так вони ось такі, сантиметрів, мабуть, сімдесят. Ось цей. Ось такі саджанці. Дуже гарна рослинка, я читала про неї в інтернеті. Не така, як сумах, не дає парослів, тільки це біля стовбурчика. Але це можна відрізати і буде гарно. І ажурна тінь. Адже нам потрібно для того, що це південна сторона, і щоб не так було в домі жарко літочком. Тому ось так буду ось зараз висаджувати таких красенів. Бачите, він на зиму опадає, а потім красунчик такий буде. Поки гарна погодка, можна ще висаджувати рослинки, тим паче вони в горщичках. Тому ось так. Потрішечки прибираю уксусні дерева, висаджую щось більш агрес... більш, щось менш агресивне, щоб було красиве і ажурне, але без таких парослів. Посадила тамариксик, ось так виглядає. Тому дякую вам, пані Надієчка, що по ваших відео я подивилася. Мені дуже сподобалося таке деревцятко. Тому і в нас за парканом буде така краса. Будемо формувати. Тому дякую і всім гарного дня. Сезон закінчився, повисаджувала. В цьому році вже висаджувати не буду нічого. Все. Тому аж до весни будемо чекати вже весняних хлопотів. Ось уже й двадцять восьме листопада на календарі.
У нас дощові погоди, по ночам приморозки, а вдень йдуть дощі. Тому в садочку нічого не зробиш, адже дощі, дощі та дощі. Що можна, тільки ходити та дивитися, як почувають себе рослиночки. Таку гарну для них погоду. Адже коли б ще була така погода. Подивися, все так готується до сну, засинає, майже немає листячка ні на чому. Радають тільки хвойні, барвіночок ось. Хризантемки вже відцвіли, виглядають понуро та похмуро, так як і наша погода. Зато в мене розквів ось. Дивіться, що це він здумав? Красунчик. Як він, хамамеліс. Підпишу. Це ті, що потім такі яблучка будуть. І дивіться, скільки він зав'язав квіточок. Це все будуть квіточки. Що це він вздумав на кожній гілочці? Напевне, подумав, що вже весна. Але ще ж не весна. Зато зараз гарно виглядає ось фацелія. Посадила як сидерат, і там он вона гарненько виглядає. Та й хвойні гарно виглядають. Ялиночка хупсі. Ось так. Зато зараз мені подобається колір ялиночки Глауки глобози. Дивіться, яка вона блакитна красуня. Це в мене квітничок, де будуть невисокі всі рослинки. Тут в мене ростуть ще ялиночки карел. Я хочу ось так, щоб вони тут були бордюрчиком. Глаука глобоза, яка, бачите, дуже гарний колір. Це кипарисовик Теді Бір. Також дуже гарна рослинка, мені подобається. А на зиму дивіться, як він змінив свою трішечки хвою. Був зелений такий, насичено темно-зелений. А тепер ось такий гарненький.
Звісно ж, барвіночок ще гарно виглядає. Він прикрашає квітничок дуже гарно і є дуже яскравим акцентом, особливо зараз. Це моя ялиночка Нідіформіс. Ось така гарнесенька, вже також на бруньочках. Це ялиночка Пуш, та, що я думала, вона вже і пропаде, але, як бачите, одна гілочка живенька. І тому буду сподіватися, що вона наросте. Ну, теді бір біднесенький, бо його котики полюбляють чогось. Серединки почистила, а все рівно такий нещасненький. Ось такі тут пани хвойні. Сосенка, мугус, та, що буде невисока, також пушко, подушкоподібна. Тому тут в мене буде невеличкий, з маленькими рослинками, квітничок такий, щоб мені не заважав і видно було далі мій невеличкий садок. Ось так пройшлася з вами, подивилася на хвойні, подивилася на хризантемку, та, що не розквітла, великоквіткова. Звісно ж, Тоторо сидить, і де ж йому сидіти, як не на... Да, Тота? Тоторо вмивається. А подивіться, який зараз гарний кипарисовик Івони. Ось оці пагони, це буквально виросли, ось вони, напевне, за місяць чи за неділю. Так, за місяць. Ось оце такий пагончик за місяць виріс. І такий чудовий колір, мені подобається, яскраво-жовті, дивіться. Дуже гарненький. Я рада, що його обрала сюди. Так виглядає другий жовтий акцентик. Дуже буде, напевно, гарно, коли він вже буде хоча б величенький. <laughs> До садочка. І на фоні озерця. В озерці я вже обрала німфейки сьогодні. Холодно, звісно, але вже їх убрала. Поставила, я вам потім покажу відео, Щоб перезимували, бо боюсь, що не перезимують. І ще ось моя ялиночка. Також її по осені купляла за сто дев'яносто гривень. Ялиночка, здається, кейбаб. Так, ось така блакитна ялиночка, також у дівчинки, та, що продає в нашому селищі. В неї знижки якраз були. Вона попривозила, напевно, штук їх двадцять чи тридцять. Тому я собі взяла. Хочу, щоб тут була росла. І вже бачите, адже ж я ходила до неї за рослинками, щоб посадити в себе за двором. А які рослинки я брала, я вам розкажу потім. Дякую вам, пані Надія з каналу Надія Green Garden, адже ви мене вдохновили, щоб я купила ті деревцята. Потім вам покажу. Ось такий садочок. Майже нічого показувати. Ще радує, так це трояндочки. Дивіться, які гарнесні. Троянди радують завжди нас. Що літом, що по осені. Справжні королеви саду. Тому я рада, що я ще посадила в себе трояндочки. Адже без трояндочок я вважаю, що сад не сад. Хоча б декілька їх треба посадити, щоб створити неперевершений акцент якийсь. Тоді, коли похмуро, чи ще що, виходите, а в вас квітують вогниками троянди. І цей неперевершений трояндовий аромат. Хвойні також гарно виглядають. Але що ж, вони виглядають майже однаково круглий рік. А хочеться якоїсь зміни в квітничку. Тому ми саджаємо і однорічники, і квітучі рослинки.
І ось таку я посадила Еріку.
Адже хочеться хоча б взимку вийти, подивитися, як вона буде квітнути. Або взяти, наприклад, бадан. Також гарно, коли він квітує рожевими квітами. Навіть самшит мені подобається, коли він квітне.
І, звісно, з самшиту гарно створювати топіарії різні, різні форми. Можна їх міняти. Але троянди є троянди. Як не пройти повз них, не помилуватися такою ніжністю і красою.